У неділю у Сумах завершився другий фінальний тур чемпіонату України з хокею на траві п'ять С серед жіночих команд укороченої версії хокею на траві. Цей тур стартував у п'ятницю і завершився в неділю. В останньому матчі чемпіонату на полі зустрілись команди, які до цього виграли всі свої матчі туру. Перша та друга команди муніципального спортивного клубу «Сумчанка». Команди довго не могли відкрити рахунок, проте під кінець першого тайму гравчиня другої команди Анастасія Воєвода змогла забити у ворота першої. Після цього гола М С К «Сумчанка-два» двічі вела в рахунку, але перемогу у підсумку святкували хокеїстки першої команди. Фінальний свисток зафіксував рахунок десять чотири на їхню користь. Анастасія Воєвода, авторка першого гола у цьому матчі, задоволена грою попри поразку її команди.
Обідно, що ми програли першій команді. Я задоволена турніром, нашою командою в цілому. Трішки, звісно, обідно, що ми програли першій команді, але у нас все попереду. Ми будемо і на наступні змагання, ми будемо тренуватися і будемо надіятися на перемогу.
Краща гравчиня команди «Сумчанка-один» Оксана Пономаренко говорить, такі ігри надихають грати далі.
Супер! Це щось нове для нас, трошки складне, бо трошки незвичні правила, але дуже цікаво. Дуже цікаво і дуже натхненно, <laughs> я б сказала.
Цікавий він дуже для дітей, цікавий для технічної підготовки, для фізичної, тобто як один з видів хокею на траві, це дуже цікаво. Я так розумію, що вболівальникам також більше подобається.
Після завершення чемпіонату України з хокею п'ять С відбувся товариський матч між військовими З С У та батьками вихованців з ДЮСШОР «Динамо». У товариському матчі досвіду гри у хокей на траві не мали ні військові, ні батьки. Брак досвіду компенсували жагою до перемоги. Тут були і падіння, і промахи, але були і голи. У підсумку перемогу в матчі святкувала команда Зе Ес У, але задоволеними залишились і батьки.
Хочемо цією грою сказати велике дякуємо тим, хто зараз стоїть за нас, стоїть за Україну, вмирає за нашу країну, за нашу незалежність проти агресора. Я, чесно кажучи, не рахував, але я ж кажу, що забиває не персоналі, забивають команда. Команда сьогодні Збройних сил була найкраща.
Це мій дебют. Я завжди був біля хокею, завжди слідкував за командою, але ж ніколи не грав. Дуже круто, коли ми об'єднуємося спортом, віддаємо, як кажуть, честь нашим захисникам, які захищають нашу Україну. Зараз в цій же грі команда З С У показала свій міць та характер.
По завершенню товариського матчу відбулася церемонія нагородження команд-учасниць чемпіонату України з хокею п'ять С. Третє місце посіла перша команда збірної Сумської області. Срібло здобула «Сумчанка-два». Перша команда «Сумчанки» здобула перші золоті медалі чемпіонату України. Відзначені були і кращі гравчині команд. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.